Вітаю всіх бажаючих вивчати англійську. Сьогодні ми починаємо третій урок. Перед вами коротенька розповідь Джека про його сім'ю. Перш ніж ми її прочитаємо, потрібно знати, що коли ви розповідаєте про ім'я, вік, роботу, національність, почуття або місцезнаходження англійською, потрібно використовувати теперішню форму дієслова to be, яке означає бути, перебувати або існувати. Це дієслово відмінюване, тобто змінюється за особами та числами і має скорочену форму. На нашу мову майже ніколи не перекладається. В теперішньому неозначеному часі змінюється на am, is, are, в залежності від особи. Розглянемо граматику в контексті. Meet my family. Познайомтесь з моєю сім'єю. Hi, I am Jack. Привіт, я Джек. Мене звати Джек, я є Джек. Отже, дієслово to be бути з особою I змінюється на am. Тобто I завжди вживається з am. Я є, I am. I am ten years old. Мені десять років. Отже, ми am можемо скоротити і утвориться I am. I am ten years old. I am a student. Я студент. В українській мові є чітке розмежування між словом учень і студент. Учень для школярів, а студент для університетів, для коледжів. Але в англійській мові student – це універсальний термін, що охоплює і школярів, і студентів вищих навчальних закладів. Хоча є ще синонім pupil, який використовується рідше і в основному для молодших школярів початкової школи. And this is my family. А це моя сім'я. And – це сполучник сурядності, який поєднує дві схожі ідеї, але в деяких контекстах and може мати значення протиставлення, подібне до «а» в українській. Типу «я студент, а це моя сім'я». Далі Джек знайомить нас зі своєю сестрою. This is Mia. Це Мія. She is my sister. Вона моя сестра. Дослівно, вона є моя сестра. Отже, з третьої особи однини він, вона, воно, дієслово to be змінюється на is. She is my sister. Це дієслово можна скоротити. She's a nice girl. Вона гарна дівчина. Дослівно, вона є гарна дівчина. She's really clever. Вона справді розумна, дуже розумна. Really посилює прикметник. She is in England now. Вона зараз в Англії. Дослівно, вона зараз знаходиться, перебуває в Англії. They are my parents. Це мої батьки. Як бачимо, з множиною ми вживаємо are. Можемо скоротити. They are happy. Вони щасливі, вони радісні. Там є мій братик. There is my brother.
He is young. Він маленький. Прикметник young не завжди перекладається як молодий. Інколи, коли ми говоримо про дітей, a young child, це означає маленька дитина. He is three years old. Йому три роки. Він є трирічний. В нашій мові ми вживаємо є з усіма особами. Я є, ти є, ви є, вони є, він є. Але в англійській мові дієслово бути змінюється на am, is, are з різними особами. Я є, I am, скорочено I am. Ти є, або ви є, якщо це ввічливе звертання, або коли ми звертаємось до багатьох людей. You – це і ти, і ви. You are – ти або ви є, скорочено you are. We are – ми є, скорочено we are. They are – вони є, they are. Він є, he is, his, вона є, she is, she's, і воно є, it is, its. Переходимо на другий слайд і продовжуємо читати. Mia and I are siblings. Мія і я – ми рідні брат і сестра. Отже, брат і сестра англійською мовою, одним словом, siblings, саме рідні брат і сестра. We are different. Ми є різні, but we are both friendly. Але ми обоє дружелюбні. Отже, we are ми скоротили і утворилось we are. Тепер узагальнимо і повторимо все вище сказане. Отже, є особові займенники англійською I, you, we, they, he, she, it, з якими змінюється дієслово to be на am, is, are, а також має свої скорочені форми. I am, you are, we are, they are, his, she's, its. Після чого ми додаємо особисту інформацію. Можемо писати прикметники. Наприклад, він молодий. He is young. Або вона розумна. She is clever. Або це добре. It is good. Вони радісні. They are happy. Щоб утворити заперечення, потрібно до дієслова am, is, are додати частку not. І вийде I am not ten years old. Мені не десять років. Або ми не в Англії. We are not in England. Також є скорочений варіант, коли ми скорочуємо not. І виходить you aren't, we aren't, they aren't, he isn't, she isn't, it isn't. Але при цьому not разом з am не скорочується. Ми пишемо повну форму I am not.
А щоб утворити питання, ми просто виносимо am, is, are перед підметом. Are you happy? Ти щасливий? Are they young? Вони молоді? Він розумний. Is he clever? Це добре? Is it good? Тепер переходимо до практичного завдання. В нас є речення і завдання вставити пропущене дієслово to be, яке змінюється на am, is, are. Він сильний. Дослівно, він є сильний. Ми говоримо про однину, тому вживаємо дієслово is. He is strong. Вона добра. She is kind. She's kind. Ми втомлені. Ми – це множина, тому вживаємо are. We are tired. We are tired. Я спізнився. Щоб сказати «спізнився» англійською, потрібно поєднати дієслово to be з прикметником late. Дослівно бути пізно. Я є пізно. Знаємо, що з I вживається лише am. Тому I am late. I'm late. Ви чудові. You are great. You означає і ти, і ви. Тому якби тут було речення «ти чудовий», ми б теж писали You are great. You are great. Вони тут. Вони є тут. Вони знаходяться тут. They are here. І останнє – це важливо. It is important. Утворимо тепер із поданих речень питання. Все, що нам потрібно зробити, це просто винести дієслово перед підметом. Is he strong? Is he strong? Вона добра? Is she kind? Ми втомлені? Are we tired? Я спізнився? Am I late? Am I late? Ви чудові? Are you great? Є вони тут? Are they here? Це важливо? Is it important? Is it important? Продовжуємо тему сім'ї і розглянемо родинне дерево англійською family tree. У нас є дівчинка Пет, і це її родина. У Пет є мама, mother або зменшувально-пислива форма mom, і тато father, dad. Тобто в неї є батьки, батьки англійською parents. В неї також є дідусь з бабусею, grandparents. Отже, бабуся буде grandmother, ласкаво grandma, і дідусь grandfather або grandpa. В неї є тітка й дядько, дядько uncle, тітка aunt.
В них теж є діти, і для Пет вони двоюрідні брат і сестра. Cousins, тобто cousin – це і двоюрідна сестра, і двоюрідний брат. В неї є рідний брат Майкл, brother. І вони рідні брат і сестра, тому англійською це буде siblings. Джордж і Кім – це чоловік і дружина. Отже, чоловік англійською husband, husband, дружина wife, wife. Ще вони мають племінників, племінницю niece і племінника nephew, niece, nephew. І щоб знати, як англійською сказати, хто кому ким приходиться, потрібно розглянути тему присвійного відмінку. Присвійний відмінок в англійській мові буде possessive case. Питання чия, чиє, чиї англійською звучить як whose. Possessive case – це присвійний відмінок в англійській мові, така структура, що вказує на володіння чимось, приналежність або власність. Щоб утворити оцей присвійний відмінок в англійській мові, нам потрібно до іменника додати апостроф S, як у прикладі. Чия це мама? Whose mother is it? Це мати Джона. John's mother. Отже, до John ми додали апостроф S. Але якщо іменник стоїть у множині і в кінці має вже S, то ми додаємо лише апостроф. Наприклад, будинок батьків. Parents' house. Бачимо в кінці лише апостроф. Але так як є нерегулярні форми іменників у множині, і вони змінюються не за правилами, тому в кінці може не стояти S, як у слові children. Children – це множина, але немає S. А отже, ми додаємо апостроф S. Отже, чиї іграшки? Whose toys? Іграшки дітей. The children's toys. Батьки Сема і Пет. Якщо ми говоримо про спільних батьків, це батьки і Сема, і Пет, ми в кінці додаємо апостроф S лише до останнього іменника. Sam and Pat's parents. Якщо у Сема і Пет різні батьки, то ми до кожного будемо додавати апостроф S. Sam's and Pat's parents. І так, ми продовжуємо вчити присвійний відмінок і практикувати усне мовлення. Я буду задавати питання, і ви разом зі мною будете відповідати. Who is Peter? Хто такий Пітер? Ми знаємо, що питальне слово what перекладається як що або який, яка, яке. Наприклад, what's your name? Яке твоє ім'я? Або what is it? Що це? То who перекладається як хто, стосується людей. Who is Peter? Хто такий Пітер? Для Еліс він хто? Він її чоловік. Peter is Alice's husband.
Who is Alice? А хто така Еліс? Еліс – це дружина Пітера. Alice is Peter's wife. Alice is Peter's wife. Who is Kim? Хто така Кім? Вона мама для Майкла і Пет. Kim is Michael and Pat's mom. Who is George? А хто такий Джордж? George is Michael and Pat's dad. Who is Michael? Who is Michael? Michael is George and Kim's son. Who is Pat? Who is Pat? Pat is George and Kim's daughter. Daughter. Who is Camila? Who is Camila? Camila is Pat's aunt. Who is Sam? Who is Sam? Хто такий Сем? Сем для Пет дядько. Тому скажемо Sam is Pat's uncle. Who is Mary? Мері для Кім племінниця. Mary is Kim's niece. Who is Louis? А хто такий Льюіс? Louis is Kim's nephew. Nephew. Ми з вами тільки що розглянули присвійний відмінок іменників. Переходимо тепер до присвійних прикметників, які відповідають на питання чи, чия, чиє. Отже, я, I, моє буде my. Ти, you, твоє your. Він, he, його, his. She, вона, її, her. It, його буде its. Наприклад, пес виляє своїм хвостом. Its tail. Its tail. We, ми, наш, our. Our. You, ви, your, ваше. They, вони. І їхнє, їхнє, їхнє буде their. Their. І так перевіримо себе і пройдемо невеличкий тест. Я, I, моє, my. This is my family. Це моя сім'я.
Ти або ви you. Отже, твоє або ваше англійською буде your. Там ваш або твій племінник. There is your nephew. We – ми. А отже, наш англійською буде our. They are our children. Це наші діти. They – вони. Їхній буде their. Their. You can see their parents. Ти можеш бачити їхніх батьків. Він – he. Його буде his. They are his relatives. Це його родичі. They are his relatives. Вона she, а отже її буде her. It's her daughter. Це її дочка. It – воно або це. Його буде its. A dog can see its tail. Пес може бачити свого хвоста. A dog can see its tail. Ну от і все. Ми з вами розглянули особові займенники та присвійні прикметники, присвійний відмінок, дізналися, як дієслово стану to be змінюється з різними особами в теперішньому неозначеному часі, і розглянули слова по темі сім'ї. Тому буду з вами прощатися і чекаю вас на наступному уроці. Goodbye!